Роман – ветеран російсько-української війни. У військо пішов добровольцем ще у двадцять другому році. Кінцівку втратив на Донецькому напрямку під час виконання бойового завдання. Наразі демобілізувався та проходить реабілітацію у рідному місті Бершадь. Чоловік вже три тижні відвідує новий адаптивний клуб для ветеранів та людей з інвалідністю.
Легше, бо мені ось ця рука мене дуже, ну, не міє ця рука, мене ці два пальці віднімає, і я довго не можу нею щось робити. А мені допомагає тренер, показав, які вправи. Я вже себе трішки краще.
Спортивний клуб відкрили на базі місцевої спортшколи. Тут ветерани війни можуть не лише відновити свою втрачену фізичну силу, але й поспілкуватись із побратимами.
Відновити функцію організму після ушкодження. Ну, а якщо навіть ветеран, ну, не має таких шалених ушкоджень, все рівно підтримувати його спортивну форму більш-менш, щоб він, ну, адаптував. І це не стільки для того, для тіла, скільки для душі. Вони спілкуються між собою. Вони раніше вони не кому-, живуть в одній громаді, а не комунікують. Розумієте? І це дає можливість комунікувати між собою і вийти з тієї мушлі психологічного тиску, який на них навалився після того, що вони пройшли.
Відкриття клубу в Бершаді стало можливе завдяки перемозі громади в конкурсі «Час діяти нестримні». Такий ж центр для ветеранів відкрили і у Тростянці.
Відкриття адаптивного клубу – це найважливіший з проєктів, які мають бути сьогодні в громаді. Так, безпосередньо ми не зупиняємося на допомозі військовим, але хлопці вертаються, їм потрібна наша підтримка.
І я вважаю, що такі проекти надзвичайно важливі, надзвичайно потрібні, і для сьогоднішніх ветеранів вони, ну, просто необхідні як повітря.
На умовах співфінансування громади отримали грантову підтримку у розмірі по двісті тисяч гривень від благодійного фонду М Х П громаді в межах програми реінтеграції військових та ветеранів М Х П «Поруч», державної установи Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та за підтримки Міністерства молоді та спорту України.
Коли ми розглядали сам, саму необхідність проекту, ми розглядали перш за все місце, де може бути розміщений. Тобто це спільне було якби напрацювання із громадою, яка пропонувала місце, які визначали потреби в приміщенні, що було необхідно. Проведені були ремонти, проведені були комунікації, такі як сантехнічні і закупівля тренажерів.
Ветерани кажуть, такі ініціативи дають відчуття підтримки та приналежності до громади, адже адаптивні клуби – це комфортні умови для відновлення і нових можливостей у мирному житті для українських захисників.